За дорученням Володимира Зеленського голова Верховної Ради разом з народними депутатами взяв участь в інавгурації президента Туреччини Реджепа Ердогана. Українські парламентарі висловили пошану турецькому народу. Також Руслан Стефанчук, перебуваючи в Анкарі, зустрівся із захисниками Азовсталі, які за умовами обміну перебувають в Туреччині. Спікер подякував цій країні за допомогу у поверненні наших героїв. Всі наші захисники сповнені рішучості продовжувати боротьбу та прагнути повернутися додому. Повноцінна підтримка всіх наших героїв – це обов'язок держави. Маємо повернути всіх. Світ вже не має ілюзій щодо Росії, переконаний перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. Завдяки деталям, які відкриваються з кожним наступним кейсом, з кожною звільненою територією, з кожним етапом війни, Захід все більше починає це розуміти, каже перший віцеспікер.
Для когось це був Ізюм, да, для когось це була Буча, для когось Ізюм, для когось Херсон. Масові поховання, коли масові місця катувань, тортури, коли фіксуються випадки сексуального насильства, і щодо дітей, зокрема. Для когось це було дуже важливим зрозуміти, що Росія продовжує терор ракетний, він не зупиняється, ракетний, шахідний, те, що там відбувається останній місяць по Україні. Да? Тобто ці ілюзії про те, що там з Росією можна домовитись, якось її там заспокоїти, вони вже давно у всіх розвинутих країн відійшли.
Україна заслуговує на швидкий шлях до НАТО, адже вона бореться в інтересах Альянсу проти російського імперіалізму, який загрожує державам-союзникам. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький в інтерв'ю одному із канадських телеканалів. Його слова в себе на Фейсбук-сторінці цитує заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк. Віце-спікерка подякувала польському уряду за чітку та послідовну підтримку, а також висловила сподівання, що найближчим часом Альянс зможе запропонувати Україні пришвидшені умови вступу.
Дякуємо уряду Польщі за солідарність та адвокацію швидкого вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Очікуємо на чіткий сигнал про готовність НАТО запропонувати Україні такий шлях на саміті у Вільнюсі.
Україна наразі має визнати іранський корпус вартових терористичною організацією, вважає народний депутат Олександр Мережко. Дронами іранського виробництва Росія щодня руйнує вітчизняну інфраструктуру та вбиває українців. Цю смертельну зброю Кремль отримує від структур, пов'язаних з ключовою організацією Ірану – Корпусом вартових Ісламської революції. США вже давно внесли цю організацію до чорного списку терористів. В той час Європейський парламент закликав відповідальні органи Є С включити її до терористичного списку. Український парламент минулого тижня запровадив на п'ятдесят років санкції проти Ірану.
Необхідними техніко-юридичними поправками. Підтвердження рішення Ради національної безпеки. Прошу підтримати та проголосувати.
На часі визнати іранську мілітарну структуру терористичною організацією, переконаний політик.
За триста двадцять вісім рішення прийнято.
Відповідальність за неготові до експлуатації укриття мають нести місцеві адміністрації та влада на місцях, а самі бомбосховища на другий рік повномасштабної війни давно мають бути обладнані усім необхідним. Так вважає народний депутат України Павло Бакунець. Парламентар наголошує, що можливість проходити в укриття – це базова потреба для українців під час терору зі сторони Кремля, і влада зобов'язана цю потребу забезпечити.
Однозначно, що відповідальність за це несуть як місцеві адміністрації, так і місцеві влади. Адже в різних об'єктах є різне право власності. Здебільшого це комунальні об'єкти, за які несуть відповідальність органи місцевого самоврядування, ну а також державні об'єкти, за які несуть відповідальність районні державні адміністрації. І, власне, на очільниках саме цих структур ми покладаємо відповідальність за те, що деякі об'єкти і досі не мають можливості забезпечити безпеки для українців.
Кабінет міністрів України ініціює віднесення повітряних суден Міністерства внутрішніх справ до складу державної авіації. Відповідний законопроект зареєстровано у Верховній Раді та вже передано на розгляд профільних комітетів. Наразі Ем Ве Ес має у своїй системі повітряні судна, які експлуатуються для оборони держави, захисту населення, а також забезпечення діяльності Національної поліції, Держприкордонслужби, Державної служби з надзвичайних ситуацій та Національної гвардії України. Суб'єкти та об'єкти авіаційної діяльності системи Ем Ве Ес наразі не належать до категорії цивільної авіації та мають бути включені до складу державної авіації. Наразі законопроект вже почали опрацьовувати у профільному комітеті Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Відновлення регіонів та територій України потребує оновлення державної регіональної політики. Відповідний проект закону, серед іншого, в режимі відеоконференції народні депутати обговорили на засіданні Комітету з питань державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Автори законодавчої ініціативи пропонують внести зміни до державної стратегії регіонального розвитку України, яка була затверджена ще у серпні дві тисячі двадцятого року та не враховує наслідки повномасштабної війни Ер Еф проти України.
Все це пояснювати. Кому є побажання. Ну, дуже якісно, на нашу думку, саме нам допомагає моделювання таку.
Оновлений документ має створити правове підґрунтя щодо розвитку регіонів, посилення їх інвестиційної привабливості та визначити пріоритети післявоєнної відбудови територій. Майже сім мільйонів гектарів сільськогосподарських угідь українські аграрії не можуть використати через замінування та війну, каже член Комітету з питань аграрної політики Дмитро Соломчук. Наразі, за його словами, вже засіяно близько дванадцяти з половиною мільйонів гектарів, що складає майже дев'яносто п'ять відсотків усіх доступних площ. Посівна кампанія в більшості областей України майже завершена. Щоправда, посівна ще продовжується на деокупованих територіях Харківщини та Чернігівщини. Наразі важливим питанням для вітчизняних аграріїв залишається будівництво овощесховищ довготривалого зберігання.
Потрібно їх будувати.
Будувати, можна, можна реставрувати ще радянські, вони в багатьох були господарствах, тому що це саме основне, мати місця для зберігання, тому що виростити – це одне, але ж овочі, вони дуже делікатні для зберігання, температурні режими там мають бути від нуля цілих двох десятих градуса до п'яти градусів, дивлячись, які це овочі. Найважче це моркву зберігати, і ми бачимо по ціні, по ціні на моркву, яка, як вона піднялась, тому що, ну, нема можливостей таких.
Загалом, за словами політика, цьогоріч Україна може зібрати до шістдесяти семи мільйонів тонн зернових та олійних культур. Однак врожайність залежатиме від погодних умов.